Привіт, я Тая.
А я Наташа.
І ми учениці восьмого Б класу Київського гуманітарного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
І сьогодні ми б вам хотіли розповісти про авторське право на You Tube.
Про авторське право. У багатьох країнах будь-який твір, представлений в матеріальній формі, захищені авторським правом.
Звісно.
Це означає, що творець твору має виключне право розпоряджатися ним на свій розум.
А я не розумію, Таїсія. А не.
Які види контенту захищені авторським правом? Аудіовізуальні твори, телешоу, фільми, онлайн-відео і так далі. Звукозапис і музичні композиції, письмові твори, лекції, статті, книги, нотні записи, твори образотворчого мистецтва, картини, плакати, реклама, відеоігри та комп'ютерні програми, е, драматичні твори, п'єси, мюзикли. Ідеї і факти і нематеріальні процеси не охороняються авторським правом. Робота може стати об'єктом авторського права тільки якщо вона є творчою і представлена в матеріальній формі. Крім того, авторське право не поширюється на назви і е, заголовки творів.
Чи завжди використання робіт, захищене авторським правом, є порушенням? Ні, в деяких випадках такий контент можна використовувати, не порушуючи право власника. Детальніше про це читай на сторінці, присвяченому сумлінному використанню захищених авторських прав. Власник авторських прав може подати скаргу на ваше відео, навіть якщо ви вказали право власника, не використовуєте в комерційних цілях відео, яке порушує авторські права, знайшли схожі відео на You Tube, купили контент в iTunes на сі ді або ді ві ді-диску, самостійно зробили запис з телевізора, радіо, радіо або в кінотеатрі, вказали, що маєте намір порушити авторські права інших користувачів. Деякі правовласники дозволяють використовувати свої роботи з певними застереженнями.
Чи може YouTube встановити право власника? Ні, YouTube не виступає посередником у суперечці про авторські права. Отримавши повідомлення про порушення авторських прав, ми видаляємо зазначені в ньому матеріали, як того вимагає законодавство. Якщо згодом нам приходить обґрунтоване зустрічне повідомлення, ми пересилаємо його особі, щоб повідомити про порушення. Після цього конфліктуючі сторони можуть вирішити суперечки в суперечному суді.